Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо швидко, смачно, корисно, а головне з простих і доступних кожному інгредієнтів. Це буде вінегрет з горошком. Для приготування вінегрету я буду використовувати наступні інгредієнти. Консервований горошок – 1 банка, буряк 3 штучки середнього розміру або, як у мене, 6 невеличких. Морква 4 штучки середнього розміру, 3 картоплини, 1 цибулина, 4 квашені огірка. До речі, на моєму каналі є супер класний рецепт квашених огірків під капронову кришку, які ідеально підійдуть під цей вінегрет і не тільки. Також оливкова олія приблизно 50 мл, сіль та чорний мелений перець по смаку. Декілька важливих моментів. В інтернеті ви можете зустріти, що в оригінальному рецепті вінегрету ви можете замінити горошок на квасолю. Також, коли нарізаєте овочі, то краще буряк нарізати окремо, потім перемішати його з олією. І в такому випадку він не буде віддавати свій колір іншим овочам. І заправка в оригінальному рецепті робиться з додаванням винного оцету. Тому враховуйте ці моменти, будь ласка. У мене свій рецепт вінегрету, він вам точно сподобається, я впевнений. Отже, всі ми овочі відварили і нарізаємо їх приблизно однаковими шматочками, кубиками. Ось як бачите на своїх екранах. Додаєте в ємність для замішування. Сюди ж ми додаємо сіль та чорний мелений перець по смаку, також оливкову олію і всипаємо горошок. Перемішуємо. І я полюбляю відставити на годинку-дві до холодильника. Все, друзі, як бачите, все просто, швидко, смачно, корисно, а також реально із простих і доступних кожному інгредієнтів. На виході маємо ось таку смакоту. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте і кажу вам до нових зустрічей.